Виконуємо номер 383 із підручника «Геометрія 7» та номер 30.12 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Усно. Чому не можна стверджувати, що три висоти трикутника завжди перетинаються в одній точці? Не можна стверджувати, що три висоти трикутника завжди перетинаються в одній точці, тому що у трикутнику тупокутному вони не перетинаються в одній точці. Запишемо це. У тупокутному трикутнику три висоти не перетинаються в одній точці. У тупокутному трикутнику у нас дві висоти проводяться до продовження сторін нашого трикутника. Номер 383 із підручника «Геометрія 7» та номер 30.12 із підручника «Математика 7» виконано.